Вітаю, друзі, на каналі Привид з мотором. Цьогорічна осінь видалась такою, що добрий господар пса на вулиці не вижене у такий холод і такі дощі. Хоча, чесно кажучи, негода, яка коїлась за вікном, жодного дня не зігнала мене з мотоцикла. Я все ж таки їздив щодня і якось так знаходив якісь погодні віконця, аби добратися туди, куди мені потрібно. Тим часом Bajaj Boxer, привид з мотором, катає уже другий мотосезон, який підходить до завершення, але ми ще не закриваємось, ми далі подорожуємо і сьогодні їдемо в цікаве місце. Сподіваюся, вам сподобається, але авансом пропоную поставити вподобайку і підписатися, хто ще цього не зробив. Мандруємо, золота осінь, дорога хороша, рівна і суха. Чому ж би не поїхати? Погнали! Осінь доволі суперечлива пора. Мало того, що московська орда наробила в Україні чимало лиха, так тут ще й осінь. І, як завжди, занадто швидко. І хоч природа навкруги фарбується у неймовірні кольори, та все ж в повітрі витає запах, який ні з чим не сплутаєш. Це запах закриття мотосезону. Уже зовсім скоро ми з вами закриємо своїх коней у гаражах на зимівлю. Але поки осінь тепла, я намагаюсь упіймати кожен осінній кілометр, поки що сухої та привітної дороги. Отже, для початку заїдемо на заправку і зальємо в бак смачного 95-го, аби вірний мотоцикл довіз куди треба і повернув нас додому. До слова, боксер цілком нормально їде і на 92-му бензині, але на 95-му, особливо якщо це Пульс або Мустанг, можна помітити більш бадьору тягу. Головне – заправлятися на заправках, які дорожать своєю репутацією, бо зекономлених кілька гривень на безіменній заправці частенько вилазять боком і приносять додаткові витрати.
Ну ось, тепер можна сміливо відправлятися в подорож, проїжджаючи повз численні скупчення машин-грибників. Сьогодні ми тримаємо шлях на північ до однієї цікавої локації, але відео вийшло не зовсім таке, як завжди. Сьогодні ви не побачите казкових середньовічних замків та палаців, але цікава мотопригода із хардкорним бездоріжжям точно буде. А ще в кінці відео ми з вами дізнаємось, що спільного між цими механізмами. Тому не перемикайтесь і бажаю приємного перегляду. І кілька слів про сам мотоцикл. Постійні глядачі каналу знають, що боксер придбаний в червні минулого року, і за цей час ми з ним наїздили майже 15 тисяч не завжди рівних кілометрів. І за такий пробіг ніяких проблем з мотоциклом не було. При цих словах десь маслом на асфальт гірко заплакав один китаєць.
В общем, розкажу, як цей мотоцикл провів почти свої 200 км в моєму іспользуванні, які були палатки. Давайте пройдемось перше по його мінусах, що було з поломок, що мене, так скажемо, підводило в цьому мотоциклі.
Коротше кажучи, це не реклама, але я жодного разу не пошкодував, що придбав саме Bajaj Boxer. А далі я розповім вам про один приємний сюрприз, але після коротенької паузи. І приємна несподіванка від підписника. Микола Биков із міста Нікополя прислав мені ось такий хороший подарунок. Це аж цілих дві банки хорошого масла. І це ще не все. В придачу ще йшла зірочка новенька на 17 зубів, яку я спробую поставити на мотоцикл. Величезний привіт Нікополю. Микола, тобі величезне дякую. Все буде Україна. Ви там тримайтеся. Перемога зовсім близько.
A few moments later.
Ви знаєте, друзі, справді, мій друг Серега, це той, який їздить на літровій Хонді, завжди каже: Андрюха, ну тебе всякими єбнями занесе, просто капець. Ну, що зробиш, такий я вже є. До речі, хто каже, що боксер ні разу не ендуро мотоцикл, скажу я вам, це мотоцикл взагалі багатофункціональний. І тільки що я видерся на таку гору, причому там, де дороги фактично немає взагалі. От там за моєю спиною, десь там прірва. Там не те, що дороги нема, там просто прірва. З корінням, з щебенкою, навіть з піском. Фу, видряпався. Не факт, що я тудою назад з'їду, напевно, прийдеться шукати якийсь об'їзд. Але менше з тим, я ще навіть не знайшов нашу точку призначення. Місцеві мені показують різні напрямки, я більш довіряю карті, але поки що безрезультатно. Ну що ж, з бездором я впорався, тепер їдемо таки на нашу локацію заповітну.
1 hour later.
Дійсно, поїздка видалась ще та. Табір Української повстанської армії десь захований так, що його дійсно хрен знайдеш. Зате замість цього табору я побачив те, що боксер ще той всюдихід, і бували часом такі місця, що я думав йти пішки, а мотоцикл вести в руках, трошки підгазовуючи, щоб не сісти ніде. Ні, ви знаєте, проходить, нормально гребе. І пішов я трошки в розвідку подивитися, чи проїду я тут, чи не проїду. Тому що той факт, що сонечко сідає, мене не дуже тішить. Так що треба буде на другу серію заїхати і так і відшукати цю локацію. Ну а на цю серію, мабуть, треба вибиратися з цих лісів. До речі, я на кордоні Тернопільської і Рівенської областей. І треба вибиратися звідси, допоки щось видно.
О. Так, вийшов я на дорогу і далі знов іде дорога вниз, що мене не дуже тішить. Ну, що робити? Пробуємо? Пробуємо вибиратися.
Ну що ж, поїхали вибиратися геть звідси. Чого тільки не зробиш заради контенту. А ви кажете, блогер, блогер. Це капець. Ну, у мене ще такого не було. Спуск. Камера, може, не передає, але спуск. Слизький. Добре, що я перед тим поміняв лампочку в фарі на таку саму циклон ледовську, бо моя трошечки вже була підсівша. Хоча б видно, куди я їду. Це капець, друзі. Це просто якийсь капець. Ну, з пасажиром я тут точно не проїхав. Кофр.
Головне, щоб не було ніякого озера попереду.
Later.
Хоч би якесь село трапилось. Куди я їду, я не знаю. В голові так ніби тримаю напрямок. Ой! Заряду в батареї не дуже багато. Води взагалі нема з собою. Весело. Та й холодно. Ого. Ух. Це то да. Десь би зловити інтернет. Ніби правильно їдемо. Скоро десь має бути цивілізація.
Йо-йо. Знову вода. Це якийсь капець. Це якийсь треш. І де ж та цивілізація вже нарешті, а?
Отже, що ж спільного між цими залізяками? Обидва механізми є однаково небезпечними, але при вмілому використанні можуть зробити багато чого корисного. І якщо через брак вмінь та навиків у вас щось не виходить, нема чого грішити на інструмент.
Я бачу цивілізацію! Ура!
A few moments later.
З болота в пісок. Пісок. Ні, ну туди, друзі, ми 100% мусимо потрапити. Але треба виїжджати десь зарання, тому що темніє рано.
Ура! Я знайшов вихід з цього лабіринту.
Хай дорога гладко стелиться, водію, що спішить домів.
Друзі, ось така мандрівка сьогодні видалась. Цікава і несподівана, тим паче з несподіваним завершенням. Я обіцяю, що я цей табір УПА, захований глибоко-глибоко, обов'язково знайду, тому що я чув, що туди варто заїхати, варто подивитися на цю локацію. Але поки що на цей час у 7:30 вечора вже майже глуха ніч. І добре, що до цього часу я вибрався з лісу, тому що без запасів води і з розрядженим телефоном, ну, взагалі було б дуже супер. Тим паче в такий собачий холод. Окей, півцарства за чашку гарячої кави, так що вибираємось десь ближче до цивілізації і в Кременці вже зупиняємось на каву. Дякую всім, хто дивився, ставте обов'язково лайк і підписуйтесь до наступної серії. Па-па!